Виконуємо завдання 2 до параграфа 6 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо документи, які надали автори підручника з іменами Новітні технології 1 та Новітні технології 2. Під час виконання завдання буду використовувати текстовий процесор Word 2021, але ви можете використовувати і інші версії Word. Для зручності я розташую дані документи поруч. Найпростіше це затискаємо лівою кнопкою миші по верхньому рядку і перетягуємо. Ось так вибираємо. Ну або затискаєте клавішу Windows на клавіатурі. Ну, якщо ми хочемо, щоб даний документ був ліворуч, значить натискаємо ще клавішу стрілка праворуч. Ну і вибираємо, що буде зліва. Зменшу масштаб, щоб бачити одночасно декілька сторінок. І тепер нам в обох документах потрібно поставити розмір сторінки А5. Для цього переходимо на вкладку «Макет» і в групі «Параметри сторінки» вибираємо розмір. Бачите, в нас зараз А4. Вибираємо А5. А5 це вдвічі менше, ніж А4. Аналогічно отут. Тепер потрібно поставити відступи ліворуч, праворуч, зверху, знизу. Вибираємо поля, власні поля. Ліве поле у нас має бути 3 см, а всі інші 2 см. Тепер потрібно встановити курсор на заголовку тексту «Розумні будинки». Ну і у завданні сказано, що це шоста сторінка. Ну, але бачите, ось в першому документі, наприклад, це 11 сторінка. Щось я не подивився, можливо, до того, як ми змінювали поля та розмір, даний заголовок був саме на шостій сторінці. Тепер задамо альбомну орієнтацію. Так само на вкладці «Макет» вибираємо орієнтація, альбомна. Бачите, всі аркуші стала альбомна орієнтація, а не книжкова. Тепер робимо це з другим документом. Ось розумні будинки. І зверніть увагу, що те, що було перед даним розділом, так і книжкова орієнтація залишилася, а альбомна орієнтація надалася для сторінок тільки розділу «Розумні будинки».
От бачимо вже п'ятий розділ. І у нас вже ось тут книжкова, а ось тут тільки альбомна. Тепер виберемо ігри у віртуальній реальності. Встановимо також орієнтацію альбомна. Це для другого документа робимо. І ось тут вже бачимо у нас для п'ятого розділу, шостого розділу, сьомого, восьмого, дев'ятого. Схоже для всіх. Так, для всіх розділів, що нижче, у нас орієнтація стала альбомна. Тепер встановимо курсор миші в другому документі на будь-який заголовок тексту і змінимо налаштування теми. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор», вибираємо ось тут теми. І бачимо, коли ми змінюємо тему, змінюється форматування всіх заголовків. Змінимо також колір. Бачимо, змінюється форматування. І змінимо також шрифт. Бачимо, також змінюється для всіх заголовків. Аналогічно спробуємо зробити для першого документа. Ставимо курсор на якомусь заголовку. Так, переходимо на вкладку «Конструктор», змінюємо тему. І бачимо, ось в цьому випадку в нас змінюється не тільки заголовок, а форматування всього тексту. Коли змінюємо кольори, взагалі нічого не змінюється. А от коли змінюємо шрифт, змінюється для всього тексту. Хоч у завданні це не сказано, але давайте ще збережемо наші зміни. Файл зберегти. Нехай збережемо з тим самим іменем в тому самому місці. І завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!